Псалом 134. Алилуя! Хваліть Господнє ім'я, раби, хваліть Господа, ви, що стоїте в Господньому домі, у дворах дому нашого Бога. Хваліть Господа, бо Господь добрий, співайте Його імені, бо це добре. Бо Господь обрав собі Якова, Ізраїля собі на власність. Я збагнув, що Господь великий, наш Господь понад усіх богів. Усе, що Господь забажав, те вчинив на небі й на землі, у морях та в усіх глибинах. Він навів хмари від кінців землі, утворив блискавки для дощу, вивів вітри зі своїх сховищ. Він уразив первістків Єгипту від людини до худоби, послав ознаки й чудеса серед тебе, Єгипте, на фараона та на всіх його рабів. Він вигубив багато народів і знищив сильних царів: Сеона, царя аморейців, Ога, царя Васана та всі царства Ханаана, і дав їхню землю в спадщину, у спадщину Ізраїлеві, своєму народові. Господи, Твоє ім'я навіки, Господи, пам'ять про Тебе з роду в рід. Адже Господь судитиме свій народ, у своїх рабах Він матиме розраду. Ідоли народів, срібло та золото, витвори людських рук. Вони мають уста та не говорять, мають очі та не бачать, мають вуха та не чують, мають ніздрі та не сприймають запаху, мають руки та не можуть доторкнутися, мають ноги та не ходять, і не видають звуку зі свого горла, бо немає дихання в їхніх устах. Ті, хто їх виробляє, хай стануть подібними до них, усі, які на них покладають надію. Доме Ізраїля, благослови Господа, доме Аарона, благослови Господа, доме Левія, благослови Господа. Хто боїться Господа, нехай благословить Господа. Благословенний Господь із Сіону, який проживає в Єрусалимі.
Євангеліє від Івана, розділ 11. Був один хворий, Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє».
Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту, і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагалися тебе камінням побити, а ти знову туди йдеш». Ісус відповів: «Хіба не 12 годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, вів далі: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». А його учні сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили. Та ходімо до нього». Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: «Ходімо й ми, щоб померти з ним». Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима якихось 15 стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, якби Ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе й вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який приходить у світ». Сказавши це, вона пішла й покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: «Учитель прийшов і кличе тебе». Та ж, як почула, швидко встала й пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті й потішали її, побачивши, що Марія швидко встала й вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: «Господи, якби Ти був тут, мій брат не помер би».
Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: «Де ви його поклали?» Йому відповіли: «Господи, іди поглянь». Ісус заплакав. А юдеї загомоніли: «Дивись, як він любив його». Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору й промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його й звільніть, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники й фарисеї раду і говорили: «Що нам робити? Адже ця людина робить багато чудес. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього. І прийдуть римляни і віднімуть у нас і храм, і народ». Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: «Ви нічого не знаєте. Хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув?» Це він сказав не від себе, але, бувши того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розсіяних Божих дітей зібрати разом. Отже, із цього дня вони змовилися вбити його. Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Єфрем, і там залишався з учнями. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з країни пішли в Єрусалим перед Пасхою, щоб очиститися. Шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили між собою: «Як ви вважаєте, чи прийде Він на свято?» А первосвященники та фарисеї видали наказ: Якщо хто довідається, де він перебуває, щоби доніс, аби схопити його.
Плач Єремії, розділ 1. Як самотньо сидить місто, що було сповнене народами, воно перетворилося, немов на вдову. Те, котре було виповнене народами, яке володіло країнами, стало здавачем данини. Воно гірко заплакало вночі, і його сльози на його щоках, і немає нікого, хто б його потішив з усіх, що його любили. Усі його друзі відреклися від нього, стали його ворогами. Переселено Юдею від його впокорення і від безлічі його рабства. Воно осіло між народами, не знайшло спочинку. Усі, хто його переслідував, його захопили посеред тих, що гноблять. Дороги Сіону плачуть, оскільки немає тих, що приходять у свято. Усі його брами знищені, його священники стогнуть, його дівчата відведені в полон, і воно засмучене в собі. Гнобителі стали йому за голову, і пощастило його ворогам, бо Господь упокорив його через значне число його безбожностей. Його немовлята пішли в полон перед обличчям гнобителя, і забрано в дочки Сіону всю її красу. Її володарі стали як барани, що не знаходять стада, і безсилі пішли перед обличчям переслідувача. Єрусалим згадав дні свого впокорення і своїх відкинень, усе своє любе, що було від давніх днів, коли його народ упав у руки гнобителя, і для нього не було помічника, його вороги, бачачи, сміялися з його переселення. Єрусалим згрішив гріхом, через це він захитався. Усі, що його прославляли, його впокорили, бо побачили його сором, і він стогне і повернувся назад. Його нечистота біля його ніг, він не згадав свого кінця. Він понизив свою гордість, немає того, хто його потішає. Господи, поглянь на моє впокорення, бо ворог звеличився і, гноблячи, простягнув свою руку на все йому любе. Адже він побачив народи, які входили до його святині, ті, кому ти заповів не входити до твого збору. Весь його народ стогне, шукаючи хліба. Дали його улюблене на їжу, щоб повернути душу. Господи, поглянь і подивися, бо він став без честі. Не до вас усі, що проходять дорогою. Поверніться і погляньте, чи є біль, як мій біль, що стався. Мене впокорив Господь у дні гніву його обурення. Зі своєї висоти послав вогонь у мої кості, зібрав його, простягнув сіть моїм ногам, повернув мене назад, дав мене знищеним цілий день у болях. Він чував над моїми безбожностями, на моїх руках вони сплелися, піднялися мені на шию. Ослабла моя сила, бо дав Господь у мої руки страждання, не зможу встояти.
Господь забрав усіх моїх володарів спосеред мене, скликав на мене час, щоб розбити моїх вибраних. Господь витиснув чавило дівиці, дочці Юди, за це я плачу. Моє око вивело воду, бо віддалився від мене той, хто мене потішає, хто повертає мою душу. Мої сини були знищені, бо ворог зміцнився. Сіон розвів своїми руками, немає того, хто його потішає. Господь заповів Якову, довкола нього його гнобителі, Єрусалим став відлучений посеред них. Праведний Господь, бо я засмутив його уста. Послухайте ж усі народи і погляньте на мій біль. Мої дівчата і мої молоді пішли в полон. І закликала я до моїх коханців, а вони мене обманули. Мої священики і мої старішини, у місті їх не стало, бо шукали собі їжі, щоб повернути свої душі, та не знайшли. Поглянь, Господи, бо я пригнічена, моє лоно стривожилося, обернулося в мені серце моє, бо я зовсім збунтувалася. Ззовні бездітним зробив мене меч, так, як у домі смерть. Послухайте ж, бо я стогну, немає того, хто мене потішає. Усі мої вороги почули про мою біду і зраділи, бо ти вчинив. Ти навів день, ти назвав час, і вони стали подібними до мене. Нехай прийде все їхнє зло перед твоє обличчя, тож очисти їх, як ти зробив очищення і за всі мої гріхи, бо численні мої стогони, і моє серце засмучене. Плач Єремії, розділ 2. Як покрив мороком у своєму гніві Господь дочку Сіон! Він скинув з неба на землю славу Ізраїля і не згадав підніжжя своїх ніг у день свого гніву. Господь потопив, не пощадивши всю красу Якова, знищив у своєму гніві укріплення дочки Юди, приліпив до землі, опоганив її царів і її володарів. Розбив у гніві свого обурення всякий ріг Ізраїля, повернув назад свою правицю від обличчя ворога і запалив полум'я в роді Якова, як вогонь, і воно пожерло все, що довкола. Він натягнув свій лук, як ворог, скріпив свою правицю, як противник, і повбивав усе любе моїм очам у шатрі дочки Сіону, вилив свій гнів, як вогонь. Господь став немов ворогом, затопив Ізраїля, потопив його замки, знищив його твердині та помножив у дочки Юди принижену покорену.
Він розсипав своє поселення, наче виноград, знищив своє свято. Господь учинив, щоб у Сіоні забули свято та суботу, і розгнівив люттю свого гніву царя, володаря і священика. Господь відкинув свій жертовник, покинув свою святиню, розбив рукою ворога мур його визначних домів. Голос подали в Господньому домі, як у день свята. І Господь повернувся, щоби знищити мур дочки Сіону. Він витягнув мірило, не відвернув своєї руки від топтання, і передмур'я заголосило, і разом ослаб мур. Її брами прибиті до землі, він знищив і розбив її засуви, її царя та її володарів між народами. Немає закону, і її пророки не бачили видіння від Господа. Посідали на землю і замовкли старці дочки Сіону. Посипали порох на свою голову, підперезалися мішковиною, звели в землю старших над дівчатами в Єрусалимі. Потемніли мої очі від сліз, стривожилося моє лоно, на землю вилилася моя слава через побиття дочки мого народу, коли забракло немовляти й дитини на дорогах міста. Своїм матерям вони казали, де пшениця і вино? Коли вони зникали, як ранені на дорогах міста, коли виливалися їхні душі на лоно їхніх матерів. Що тобі засвідчу, чи що уподібню до тебе, дочко Єрусалиме? Що до тебе прирівняю, і як тебе потішу, дівице, дочко Сіоне? Адже великою стала чаша твого побиття, хто тебе вилікує? Твої пророки бачили для тебе марне і безумність, і вони не відкрили твоєї неправедності, щоб повернути твоїх полонених, а побачили для тебе марні здобутки та вигнання. Заплескали над тобою руками всі, що проходять дорогою, засичали і покивали своєю головою на дочку Єрусалима. Хіба це місто, про яке говорять вінець слави, радість усієї землі? Відкрили проти тебе свої уста всі твої вороги, засичали і заскреготали зубами, сказали, ми його пожерли. Однак це день, який ми очікували, ми його знайшли, ми побачили. Господь зробив те, що задумав, сповнив свої слова, які заповів від давніх днів, знищив і не пощадив, і над тобою зрадів ворог, він підняв ріг твого гнобителя. Їхнє серце заволало до Господа. Мури Сіону, зведіть сльози, як потоки, вдень і вночі. Не дай собі спочити, хай не замовкне твоє око, дочко. Устань, радій вночі на початку твоєї сторожі, вилий, як воду, твоє серце перед обличчям Господа. Підніми до нього твої руки за душу твоїх немовлят, знесилених голодом на початку всіх виходів.
Поглянь, Господи, і подивися, кого Ти так обібрав. Хіба жінки їстимуть плід їхнього лона? Різник зробив збирання. Чи вб'єш у Господній святині священика і пророка? Заснули на дорозі землі дитина і старець, мої дівчата і мої молоді впали від меча. Ти вбив у день твого гніву, ти влаштував різанину, не пощадив. Ти скликав, як на день свята, мої поселення довкола, і не стало в день Господнього гніву того, що спасається чи залишається, як я скріпив і помножив усіх моїх ворогів.